Улюблені Господі, брати та сестри, слава нашому Богу! Я сьогодні хочу торкнутися одної теми. Але дуже часто нам приходиться чути такі слова. Стоїть брати на кафедрі і кажуть, нам треба вмитися, нам треба очиститися, нам треба освятитися, нам треба приходити в присутність Божу, нам треба чути голос Божий. І це все правильно. Але багато хто задасть таке питання. А скажіть, будь ласка, а як це зробити? Як цього достигнути? Моя тема, я сьогодні хочу коснутися теми освячення. І багато кажуть, нам треба освятитися. А як це практично зробити? А з чого починати? А чому і як нас учить цьому Слово Боже? Що про це говорить Слово Боже? Я хочу прочитати три місця із Слова Божого. Каже так, я просто, щоб не тратити багато часу, каже, перше післання апостола Петра, перша глава, 15-16 вірш, каже такі слова. «Но по примеру, призвавшего вас святого, и сами будьте святы во всех поступках, ибо написано, будьте святы, потому что я свят». Евреям 12:14 каже, «Старайтесь иметь мир со всеми и святость, без которой никто не увидит Господа». Откровение 22:11 каже так, «Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще». Питання. Питання до всіх. Ви праведні? Хто може сказати, що я праведний? Чи є серед нас такі люди? Друге питання. Ви святі? Хто може сказати, що я святий? Є серед нас такі чи ні? А чому ви боїтеся це сказати? Якщо я, вибачте мене, якщо я не можу сказати, що я праведний, то що Слово Боже каже? А Слово Боже каже так, а неправедні Царства Божого не наслідують. Що витікає наша праведність? Якщо ми читаємо книгу Єзекіїля, 17, 18 глава, там описується правил, каже, хто такий праведний? Якщо ти робиш оце, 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 оце там перечисляється, то каже, то ти праведний. Твоя праведність, вона витікає із твоїх правильних поступків, які правильні, які угодні Богу. Хоча ми скажемо, наша праведність, як запачкана одежда. Ти святий, почему ми боїмося сказати, каже, слово каже, будьте святы, Бог каже, будьте святы, тому що я свят. Почему ми боїмося сказати, що я святий? А яке значення слова святий? Святий – це не безгрішний. Святий – це відділений. Ти відділив себе для Господа, посвятив своє життя на служіння для Господа, відділив себе від цього, від прихотів цього світу чи ні? Якби я задав питання, ти безгрішний? Якби мені хтось сказав, да, то я сказав би, ти лжець. Тому що Біблія каже, всі согрішили. Але святий – це відділений. І так, що треба для святості?
Каже, ти святий, то есть виділені. Каже, но якщо ти кажеш, що я святий, я виділив, каже, то в твоєму житті починає діяти правило. А святой да освящается еще. Кожний християнин, прийшовши до Бога, заключив заповіт з Господом, должен стати на путь освячення. А що таке путь освячення? Оце з цього моменту. Раз, я обертаюся, дивлюсь назад і починаю перевіряти все своє життя. Все те, що я зробив неправильно, все те, що було неугодно Богу, все те, що противоречить Слову Божому, в чому осуждає мене Бог, в чому осуждає мене, про що говорить Біблія, в чому осуждає мене моя совість. І так, з чого починати? Я кажу, а святой да освящається ще. В Біблії я беру видержку, просто все, що я говорю, це все вибрані місця із Біблії і Слова Божого. Я просто не цитую, тому що економлю время. Каже, Слово Боже каже так, ти святой, ви святые. Есть святиня, є посвящено, є освящено. Ти святой, відноситься до определеної людини або до цілого народу, ви святі до множества, далі каже, святиня освящена і посвящена. Ми повинні знати, що ми являємося в очах Божих святинею. Почему? Тому що ми всі з вами, хтось один, а хтось два рази ми посвящені Богу. Перший раз, коли нас посвятили і хто посвятив? Наші батьки, коли ми родилися. Тобто в нас в церкві браті кажуть, а зараз ми будемо совершати молитву над новонародженими дітьми, ми їх будемо посвящати Богу. Це йде посвячення. Другий раз ми посвятили своє життя, коли прийшли в совершенний возраст. Веришь ли ты, что Иисус Христос есть Сын Божий? Верую. Даешь ли ему обещание служить чистой доброй совести? Даю. Это моє посвящення свого життя Богові вже в зрілому віці, коли я відповідаю за свої поступки. І так, що треба для святості? Для святості нужно покаяние, исповедание, отречение, приведение в порядок всей своей жизни. Часто ми кажемо, Господи, прости, я грішний. І потім приходимо, кажемо, я покаявся. Я кажу, брат, а в чому ти покаявся? У всьому. А конкретно в чому? Як ви думаєте, в чому? А конкретно ні в чому. Тому що Біблія каже, є ісповідання, далі йде покаяння. Тобто я кажу, Господи, я согрішив, я зробив те, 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 це моє сповідання. Далі я кажу, Господи, прости, я грішний, я каюсь, я согрішив. Тобто йде покаяння. І це все сработало? Спитайте у братів. Багато не працює. Почему? Тому що не закінчена справа. А далі йде отречення, а далі йде приведення в порядок своєї житті. Взяв у брата $100, пройшло 3 роки, не віддав. Пам'ятаєш, що взяв і не віддав? Піди, віддай. Рішення проблеми. І так, Бог сьогодні звертається до нас і каже, а святой да освящається ще. З чого я маю починати? І Бог каже так, наведи порядок в своїх мислях. Перший пункт. Другий. Наведи порядок в своїх словах. Третій пункт. Наведи порядок в своїх ділах. Четвертий пункт. Прости всякую обиду. П'ятий пункт. Порви всякую связь з оккультными науками. Шостий пункт. Приведи в порядок твою сексуальну жизнь. І сьомий пункт. Хвала і благодарення. Наскільки я вдячний Богу за все те, що Бог дає мені в моєму житті.
Тепер я буду читати по цих сім пунктів. А що Біблія нам говорить? Все те, що я говорю, це все місця, вибрані з Біблії, це все те, що говорить Біблія. І так, слова. Мы должны знать, что мы обязаны наблюдать за всем тем, что происходит в нашей жизни. Мы полностью отвечаем за то, каким мыслям позволяем развиваться. Мы несем личную ответственность за все то, что происходит в нашем сердце. Итак, слова. То есть мысли. Мысли, каже, ибо Господь знает сердце, ибо Господь испытывает сердца и знает движение мыслей. Бог испытывает сердца и знает движение мыслей. Святой человек имеет мысли святые. Итак, мысли, несущие проклятие. То есть я говорю о мыслях. Це те все, що говорить Біблія. Мысли, несущие проклятие. Мысли их, мысли нечестивые. Беззаконная мысль делает сердце немилостивым. Худые мысли, беззаконные мысли, двоящиеся мысли, злословие в мыслях. Мысли и помышления их зло. Тобто це все те, що говорить Біблія, які мислі наповняють мою голову. Мысли, несущие благословение. Помышления духовные, суть жизнь и мир. Чистые мысли, что только чисто, что справедливо, что истинно, что добродетель, что похвала, о том помышляйте. Дальше каже, о горном помышлите, помыслите о претерпевшем. Тобто це все місця із Біблії, то, що Бог і то, що Біблія говорить нам о мислях. Питання, які мислі сьогодні наповняють твою голову? Відповідь дуже проста. Провірте себе і будете знати. Якщо ви вчора вечором прийшли додому і сіли 2-3 часа, посиділи в комп'ютері, подивилися якесь хороше кіно або якусь передачу, 2-3 години, цим самим ви напітали свою внутрішність. І півночі, про що ви думаєте? А рано вставши, прийшовши на собрання, які мислі наповняють вашу голову, ви боретеся, ви хочете слухати, що говорить проповідник, але ті мислі вас преслідують. Чому ви напітали свою внутрішність? Якщо ви пішли десь на хороше зібрання, якщо ви були десь, у вас зовсім другим напітаним мислі. І так мислі. Бог каже, наведи порядок в своїх мислях, провірте свої мислі. Дальше Бог каже, наведи порядок в своїх словах. Смерть и жизнь во власти языка, ибо от избытка сердца говорят уста. В словах я заключил завет. Посредством чого ми получаємо спасіння? Посредством чого ми заключаємо завіт з Господом? Да, Бог дає нам спасіння, а ми посредством чого його получаємо? Посредством слов. Віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий? І що ми кажемо? Ми висвобождаємо слово, ми говоримо, да.
Каже, в словах я заключив завет, я кажу: Господи, я своє життя посвящаю Тобі, це слова. Я буду Тобі служити, це слова, які я висвобождаю і випускаю їх в духовний мір. Каже, слова. Що ми говоримо? Як ми говоримо? Каже, в словах я заключив завет з Господом. Ибо от слов своих осудишься и от слов своих оправдаешься. Разумный воздержан в словах своих. Кто не согрешает в слове? При многословии не миновать греха. Также сварливость и пустословие и смехотворство неприлично святым. Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших. Итак, що, где і когда, що, коли, де я говорю, які слова я говорю? Просте питання. Ви женаті, ви замужем, у вас є сім'я, у вас є діти. Провірте свої стосунки, що, як ви говорите до дружини, соответственно, до чоловіка, що, як ми говоримо до дітей, коли вони непослушні, коли щось трапляється. Як часто ми що говоримо про відношення себе, як часто ми своїми устами, не розуміючи, навлікаємо самі на себе прокляття. І це ми робимо своїми устами на словах. Що ми говоримо, які слова ми произносимо? Будь ласка, провірте себе. Слово Боже дуже багато говорить о мислях, о словах. Дальше каже, діла. Які твої діла? Если делаешь добро, то не поднимаешь ли лица? Не делай неправды в суде. Праведные дела, добрые дела. Дальше каже, беззаконные дела. То есть це все, що Біблія нам говорить о ділах. Худые дела, гнусные дела, злые дела. Дела их не допускают их обратиться к Богу. Це все те, що Біблія говорить про діла. І якщо ми візьмемо Сіфонію і ще уважно подивимося, там набагато більше пише Біблія то, що говориться про слова, про діла. І так, які ваші діла? Всегда ли ваші діла, ваші справи угодні Богу, всегда ли вони праведні, всегда ли вони праві? А якщо щось не так, то я сказав. Почому я про це говорю? До мене приходить один брат і каже: брат, що ти мені порадиш? У мене був друг, я йому одолжив на розвиток бізнесу 20 тисяч доларів, вже пройшло майже 20 років, він мені їх не віддав. І приходить чоловік і каже: Господи, я осознаю, що я должен, я пообіцяв, я зробив, прийшло скільки років, Господи, грішника, і прости мені. Не тратьте часу, нічого не буде працювати, віддай гроші або прийшли, піди, ріши питання з братом, і все буде добре. Я просто привожу один приклад. Діла, слова, мислі. Далі Бог каже так. Обіда. Ми часто кажемо, а що ж таке обіда? Це такий якийсь гріх такий непонятний, ну да взагалі ми навіть про це говорити не хочемо. Каже, коли ми молимося молитвою «Отче наш», ми дуже часто повторяємо одне слово. Яке ми кажемо слово? Каже, і прости нам так, як ми прощаємо должникам нашим. Якщо ми прощаємо, то і нам прощено. Апостол Петро приходить і каже, скільки раз прощать брату моєму? Иов кричит, вот я кричу обида. Отложите обиды и угнетение. Ты взираешь на обиды и на притеснение.
Закхей каже: "Если кого чем обидел, воздам вчетверо". Через обиду враг угнетает, отнимает мир у человека. Коли я допускаю обиду в своє серце, через обиду, якщо на троні мого серця висідає обида, скажіть мені, будь ласка, чи є там плоди духа, плод же духа, мир, любов, радость, благость, долготерпение, вера, кротость, воздержание. Чи є там місце плодам Духа Святого? Якщо в моєму серці обида, там аж ніяк мова не пройде ні про мир, і ні про любов, і ні про спокій. Там щось інше. І так, якщо в моєму серці є якась обида, що я повинен зробити? Простити. Я стикався з такими питаннями, коли люди кажуть: "Я хочу простити, я не можу". Ти маєш це зробити. І опять же, Біблія каже, є ті, хто обіжений, і є ті, хто обидчики. Тобто про це говорить нам Слово Боже, є місця в Біблії. І так, якщо тебе обидели, маєш рішити проблему. А якщо ти когось обидив, а ви на одній шкалі, ти маєш теж рішити проблему. А далі каже так. Порви всяку связь з оккультними науками. Ви мені скажете: "Брат, про що ти говориш? Ми християни, ми віруючі, ми родилися в християнській сім'ї". Я коли сидів в залі, і коли я це перший раз почув, я точно так само сказав. Але коли я почав перевіряти своє життя, я дуже багато чого знайшов. Я знайшов себе абсолютно кругом. Що нам Біблія каже про колдовство? Каже так. Не ворожи, не гадай, не обращайся к вызывателям мертвым, к волшебникам, не ходи к волшебникам, обаятелям, вопрошающих мертвых. Це все те, про що говорить нам Біблія по відношенню колдовства, по відношенню ворожби. Ви можете сказати: "Мене це не касається, я не ходив". Добре, ти не ходив. Але давайте подивимося назад. А можливо, тебе носили? От дитина заболіла, в нас там є бабка, занесемо і викачає. І багатьох викачували, багато ходили. В моєму житті був такий випадок. У нас там була одна бабка, я був вже зовсім, мені було там років, не знаю скільки, може 6, може 7, зуб заболів сильно. Я приходжу, кажу: "Баба, мені зуб болить". Вона сказала якісь 4 строчки віршик, і в мене моментально перестав боліти зуб. Я такий довольний, мені що, дитина, головне, що мій зуб перестав боліти. А це все зв'язок. І коли ми приходимо в совершенний возраст, коли ми приходимо і даємо заповіт з Господом, ми маємо перевірити все своє життя, абсолютно все, і все привести в порядок. Тому що це те, що відкриває в духовному мірі двері, через які ворог має доступ в наші дома, в наші сім'ї, в наше життя. І чому брати особливо підчеркують, ми маємо уважно провірити і привести це питання так, як положено.
Слідуюче питання каже, приведи в порядок твою сексуальну жизнь. Питання, все ли в нас тут в порядку? Це касається нас, женатих і неженатих, і старих, і молодих, і менших. А що нам про це Біблія каже? Каже, не пожелай. 10-та заповідь каже, не пожелай. Восьма заповідь каже, не прелюбодействуй. І що нам про це Біблія каже? Каже, мужелоство, скотолоство, лесбіянство, блуд, прелюбодіяння, прелюбодіяння, любодіяння. Дальше, современний мир, це в древності теж було аборти. Дальше, по відношенню сімейних, торговля, домашнє насилие. Тобто, я касаюся, можливо, не все не касається всіх сфер життя, нашого життя, що касається нас, сімейних. Все ли там в порядку? Як ви думаєте? Провірте ваші отношення, моє як чоловіка до жінки, жінки як до чоловіка. Подивіться на свою юність, на свою молодість і подивіться все остальне. Що ми робимо, коли ми заходимо в інтернет, що ми там дивимося? Приїжджає один брат, уже старець, діти кажуть, ну тато, повозили, походили, подавали все. Ну ми їдемо на роботу, ну що життя. Батько приїхав на місяць, ну там посидіти. Потім батько уїхав, дочка як кликнула в інтернет, за голову взялася. Що батько дивився? Він же ж то знає, як включити, а як вийти і стерти, він не знає. І це ми, це багато із нас. Це касається багатьох. Все ли в порядку в цій сфері? Просто я ставлю вам питання, а кожен має себе провірити. Коли я перший раз це почув, я сказав, ну я вроді в віруючій сім'ї родився, я вроді би себе хранив, і вроді майже нічого мене не касається. Це я говорю про себе. Но коли я почав вникати, чому я про це говорю? Я себе кругом знайшов. Де більше, де менше. Да, якщо в чомусь сохранив себе, слава Господу Богу. А якщо не сохранив, то що треба зробити? У нас є браття, пастора, служителя. Є Слово Боже, провіряй, і якщо тебе щось знайшов, те, що неправильно, ріши проблему. Не оставляйте, будь ласка, на останній день, коли нам треба буде переступити порог життя і зустрітися з Господом. Ніхто не знає, який буде той кінець. І тому сьогодні Бог говорить до мене і до тебе. І останнє, сьоме, хвала і благодарення. Наскільки я вдячний Богові за все те, що Бог зробив в моєму житті. Буквально вчора я бесідував з деякими людьми, у нас була така там зустріч. Я показую, я можу показати, от мої пальці. Отут сплошний шрам, тут сплошний шрам. Я один раз це показую. Я працював столяром 15 років на станку. І два рази я всунув руки в станок. Один раз в строгальний, другий раз в циркулярку. І Бог сохранив мої пальці.
Він сохранив мої руки, Він сохранив моє здоров'я. Скільки в моєму житті було моментів, я вчора говорю, і мені люди кажуть: брат, да якщо б не Бог, да якщо б не милість Божа, да мене б тут давно не було б. Я це саме кажу. Якщо б не Бог, якщо б не милість Божа, мене б тут давно не було. Вже б я не знаю, скільки років я вже був у землі. І це скажуть багато із нас. Но ми живі і ми здорові. Хто це? Це Бог. Це милість Божа. І коли я дивлюся назад, перевіряю своє життя, і коли приходить це мені на пам'ять, чи є в моєму серці вдячність Богу, чи кажу, Господи, якби не ти. Я дякую тобі, я дякую тобі, що це ти, це тільки ти. Буквально 3 місяці назад, от брат свідок, я приходжу в церкву, і я приходжу на костилях. Так? Ви ж мене бачили на костилях. Я завжди кажу, все, що в моєму житті трапляється, просто так не трапляється. Чому? Тому що Бог мене чомусь учить. І от коли я взяв, я не міг вже прийти, мені треба було, я прийшов на костилях, браті. Брат, що трапилось, що трапилося? Ну, кажу, не можу, коліна не можу. І мені Бог преподніс один урок, який я дуже чітко зрозумів і побачив. Все те, що я маю. Абсолютно все. То ваше здоров'я, то ваші сім'ї, то ваш бізнес, то ваші гроші. Абсолютно все. Це все те, що дав для вас і мені Бог, і на короткий час. Тому що в будь-яку секунду кожен із нас, ми можемо втратити все. І коли я сьогодні прийшов на це зібрання, я подивився назад, і я стою і кажу: Господи, я дякую тобі, тому що я розумію, це ти. Я сьогодні їду, мене підрізали. Я сьогодні їду, вроді би дивлюся і поїхав на красний світ. І Бог очистив мені дорогу. Хто це? Це Бог. Це Його милость, це Його любов. Чи вдячний я йому за це? І коли Бог мене провів і сохранив, часто я бачу, молодіж кажуть, от ми такі хитрі, там він летів, впав, на нього летить друг, його друг на мотоциклі, і він каже, раз відскочив, каже, це я. А я дивлюся і думаю, Господи, та ж я знаю, скільки батьки на колінах молилися, особливо коли вони десь їдуть туди вгору, особливо коли на мотоциклах, коли діти є діти, зрослі наші діти. І що ми робимо? Ми молимося, ми благословляємо, тому що ми знаємо, що може бути. І тому ми кажемо, Господь, це ти. І тому вся моя вдячність тільки Богові. І так, наведи порядок в своїх мислях, наведи порядок в своїх словах, наведи порядок в своїх ділах, прости всякую обиду, приведи порядок в твою сексуальную жизнь, порви всякую связь с оккультными науками и хвала и благодарение. 7 пунктів, по яких ми можемо перевірити абсолютно всю нашу жизнь. Хай ім'я Господнє прославиться, йому слава. Амінь.